Всім привіт! Сьогодні у нас така стояночка цікава. Знаходимося в Німеччині. Візуальний огляд по цінам. Ну, поїхали. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Всім гарного дня, гарного перегляду. Дивіться, який Volkswagen. Біленький салон, перешитий. Ну, Volkswagen Golf GL 11800, 205 пробігу 86-го року. Ото автомобіль, так? Так, Mercedes-Benz V-класу у нас ціни немає. Porsche Cayenne бистренько по ціні і йдемо далі. Тут вони нікому не потрібні. 18 рік, бензин 3 літри, Євро 6, 102 пробігу, новий тюф, 45 800. Зупините по екстрасам, почитайте. Вони нікому не потрібні. Які гальма у них. Так, Audi A6. Напевно, у нас A6 40 TDI. Спорт. 22 рік, дизель 2 літри, Євро 6, 102 пробігу, 204 кінські сили, новий тюф за 29 800. По екстрасам зупините. Має шкіряний салон. Це S-Line? Ні, це не S-Line. Гума майже нова, Мішлін стоїть спереді, ззаді. Гальма теж гарно виглядають. Така вона упакована. Ford Focus. Ціни немає. Mercedes-Benz, дивіться, який красуля. Привіт з 90-х. Це колись був апарат Mercedes-Benz SL 300 24V. 92 рік, бензин 3 літра, новий тюф, 168 пробігу, 231 кінська сила за 18 800 євро. Сидіння у нас цілі. Все чітко, все чудово. Мішлен гума стоїть. Так, йдемо далі. Кенго має ціну. Кенго має ціну. Дивіться, яка Кенго у нас. Грузовичок. Так. Це у нас довга база. Гума майже нова. Спереді більш-менш гума. Така вона. Напевно, ціленька. Ну так виглядає більш-менш в салоні.
Так, Renault Kangoo, Maxi База, 18 рік, 107 пробігу, 1,5 дизель на механіці, TÜV до 26 року. Ого, 9999 євро коштує цей автомобіль. Трієчка, дивіться, яка гарнюлька. Ох, ціленька, майже ціленька. Є там нюанси, але ціни немає. Йдемо далі. BMW 530. Що у нас тут? Сидіння з перфорацією, шкіра, М-пакет, топова LED оптика у нас. Це який рік? 3 літра дизель, 21 рік, 77 пробігу, новий тюф, 42 700 євро коштує. На панорамі вона у нас. Так, що це у нас? Audi Q8, напевно, так? Q7, Q7, 3.0 TFSI Quattro, 7-місний він у нас, 18 рік, Євро 6, 79 пробігу, 3 літра, 36 700 євро. Шкіряні сидіння там з перфорацією. Диски у нас 21, напевно, нова гума стоїть. Так, що тут у нас? Volvo, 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 Volvo RX60. Volvo у нас гібридна вона, плагін гібрид, 20 рік, 2 літри, бензин, 78 тисяч пробігу, новий тюг 35 тисяч 800 євро. Дуже гарно виглядає сидіння. Ну, є сліди зноса, ну, не скажу, що вони так дуже погано виглядають. Так, п'ятірочка у нас BMW в М-пакеті. BMW лазер стоять у нас, оптика стоїть. Це більш дорожче. 22 рік, дизель 3 літри, 126 пробігу, новий тюф, 39 800 євро. По екстрасам зупинити. Ось таке сидіння вона має. Погано, що немає перфорації. Так, ну ми не будемо, що тут гальма більш-менш, гума так собі. Так, йдемо далі. Це у нас теж п'ятірочка. А ні, трієчка. Це п'ятірка далі. 320 X-Drive, 21 рік, дизель, 103 тисячі пробігу, 190 кінських сил, 28 850 євро коштує автомобіль. Ось так він виглядає.
Гарно виглядає автомобіль. Так, це у нас BMW Laser 330, дизель, 21 рік, 103 тисячі пробігу, 37 800 євро. На панорамі. Ось так в салоні він виглядає. Дуже сьогодні у нас жарко, 35 градусів. Телефон з ума сходить, не хоче знімати, перегрівається, вирубається. Коротше, жесть. Так, Вольвочка, дивіться, яка гарнюлька. Вольви — це гарні автомобілі у нас. Дивіться, які дісюлі. О! Volvo S90, 17 рік, 2 літри на автоматі, бензин, 129 пробігу, 26 700 євро. Ось так ось виглядає. Має такі сидіння, шкіра з перфорацією. Дуже гарно виглядає. Такі диски. Класний автомобіль. А ви напишіть, вам подобається Volvo чи ні. Так, BMW 530 X-Drive Sport в М-пакеті, 18 рік, 3 літра дизель, Євро 6, 222 тисячі пробігу за 23 тисячі 700 євро. Дуже дорого. З таким пробігом. Має шкіряні сидіння з алькантарою і з тканиною на панорамі, універсал, М-диски. Ось так ось виглядає. Прикольно. Volvo у нас в універсалі, дивіться, яка гарнюля. Мішлен гума стоїть. Сидіння просто прекрасні у Volvo. Шкіра з перфорацією, алькантара. Все як хочеш. Клас, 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 клас. Клас виглядає. Клас. Вольвочка, 19 рік, 2 літри дизель, 145 пробігу, новий тюф, 24 700 євро. Клас. Йдемо далі. BMW п'ятірочка. В універсалі на панорамі у нас LED оптика. Не топова, ну LED. Гарні сидіння. Колір дуже цікавий, дуже цікавий вона виглядає, дуже багато. Дорого багато. Так, BMW 520 X-Drive, 20 рік, автоматик, 85 пробіг, 190 кінських сил, 30 800 євро коштує цей автомобіль. Так, йдемо далі. BMW. Що у нас тут? Маємо 520, 21 рік, дизель, 2 літри, 124 пробігу, 30 700 євро коштує автомобіль. Має він на шкіряні сидіння з алькантарою. Ну, а так більше нічого не скажеш. Так, Volvo, Volvo, Volvo ми пропустили. Зараз BMW у нас X5. Гарно виглядає, такі дисюлі. В гумі все, приїхали. Так, що вона у нас? 18 рік, дизель, 3 літра, 139 пробігу, 38 850 євро. Чорна вся затягана. Страшна. Так, Volkswagen Tiguanчик у нас, дивіться, який гарнюлий Tiguanчик стоїть. На таких дисках, нова гума, нові гальма спереді, ззаді. Обслужений автомобіль у нас. ТРВшні колодки стоять. Сидіння у нас тканини звичайні. Тут у нас ось так ось. Має він у нас панораму. 15 рік, бензин 1,4, 104 пробігу, 15 800 по екстрасам, подивитись. Opel Insignia Turbo Дизель. Дивіться, який нарядний. Опельочок у нас. Опельочок нарядний. Дуже гарно виглядає опельочок. Я не розумію, чому вони тут не коштують гроші. Нова гума Hankook стоїть. Сидіння у нас тканини, тканина шкіра на автоматі. Так, Opel Insignia, 18 рік, дизель, 2 літри, 64 пробігу, 100, 170 кінських сил, ось такі по екстраси, 16 700 євро. Ну так, коштує непогано. Так, давайте ми, цього нема ціни. Цю ми дивилися. Отакий ось BMW у нас є. В X-Drive 3 літра дизель, а ціни на нього немає, так? Ну, напевно, все на сьогодні. Щось я не бачу тут цін на ці автомобілі. Давайте ми оцю ось подивимось останню і закінчимо на сьогодні. Так, у нас тут сидіння Алькантара тканина. BMW це у нас BMW LED оптика стоїть, п'ятірочка. Напевно, так. Да, 520 дизель. Гарно як виглядає. 520 дизель, 21 рік. На автоматі 2 літри. 104 пробігу, 190 кінських сил, TÜV до 26 року. 33 3800 євро коштує цей автомобіль. Гарно як виглядає. Зараз ще ми підождіть. Оцю мені цікаво Audi, скільки вона коштує. А6, дивіться, яка нарядна. Квадро, всі діла. Майже ціла. Дивіться, яка майже нова гума. Що у нас тут? Шкіряні сидіння з алькантарою на автоматі. Блін, а нема ціни на неї. Йолки-палки, а? Ну як так? Ставити машину на продаж, а ціни немає. Так, ідемо далі. Так, BMW, що це у нас за BMW? X5. BMW X5 40. X5 xDrive 40 дизель. Так, 18 рік, 3 літра, євро 6, 139 пробігу, TÜV до 25-го, немає тюфу, 35 800 євро. 35 800 євро. Ну, майже нова гума, гальма більш-менш. Так. Ззаді теж майже нова, гарно виглядає. X6 у нас ще є нарядний. Давайте ми по ціні пробіжимося. BMW X6 xDrive 30D, 18 рік, 3 літра, євро 6, 109 пробігу, 258 кінських сил, TÜV до 26 року, 38 800 євро. Зупините, почитаєте. Має він у нас люк. Спереді камера. Там, напевно, 360. Тут у нас отакі сидіння. Вам не видно і мені теж. Емочні диски, гума нова, зовсім нова. Mercedes-Benz є. У нас ціна на нього немає. Давайте останній X5 і поїдемо додому. Ось такий ось у нас X5 нарядний стоїть. X-Drive 30D. Такі дісулі, гарнюлі. X5 X-Drive. Так, 21 рік, 3 літра дизель, 72 тисячі пробігу, новий тюф за 58 800 євро. Коштує. BMW LED оптика стоїть, камери 360, BMW лазер оптика. Ззаді у нас гальма в гарному стані, гума Pirelli, теж непогано виглядає.
Такі сьогодні у нас були автомобілі. Всім гарного дня, підписуємося на канал, коментуємо обов'язково. Всім гарного дня і всім відпочинку. А ми працюємо на вихідних. Всім дякую, до зустрічі.